В нас дуже, в нас дуже часто люблять казати, що президент – це президент всіх українців. І люблять казати про справедливість. Але казати люблять, робити – ні. Я думаю, що ви всі вчора бачили ситуацію з Усиком, з його затриманням. І дуже добре, що дійсно наш чемпіон вже відправився на тренування далі, що його більше не затримають в Польщі. І сподіваюсь, ніде це не буде повторюватись. Але цим займався особисто президент. І потім прозвітував, як він цим займався. Що він зателефонував, що він дав доручення Сибігі, що цим займалося консульство. А якщо ми з вами говоримо про справедливість, а президент так само займався питаннями, коли блокували консульські послуги? Він так само зателефонував Сибігі? Він так само виступив як гарант Конституції для всіх громадян, що таке робити не можна? Він займався цими питаннями особисто і звітував перед суспільством, коли ми бачимо той беспредел, який дуже часто відбувається на вулицях, який коїть Т Ц К. Т Ц К, яке є зоною його відповідальності, тому що це частина сухопутки, Генерального штабу і Верховного Головнокомандувача. Якщо ми хочемо говорити про справедливість, а не піар на наших героях і на тих, хто приносить славу Україні, то треба, щоб Конституція працювала для всіх, а не для тих, на кому можна попіаритись. Якщо ми говоримо про цей закон і про справедливість, а скажіть, будь ласка, як в цьому законі з'явилися хотілки членів комітету, які не пройшли в рамках правок, а просто з'явилися в тексті закону? А скажіть мені, будь ласка, як так вийшло, що сьогодні держава робить все для того, щоб наші громадяни залишились за межами нашої країни? Той самий Сибіга, який підписував блокування консульських послуг. Йому не потрібні українці в Україні, але вони потрібні всім. І ми йдемо на рекорди, на жаль, погані рекорди. За перші півроку в Чехії українці принесли до бюджету Чехії на вісім мільярдів гривень більше, аніж Чехія на них витратила. Ви всі знаєте про Польщу, ви знаєте про інші країни світу, де сьогодні знаходяться наші з вами співгромадяни. Вони цінні для них, але не цінні ні для президента, ні для Сибіги, ні для Офісу президента, ні всіх тих, хто має за це відповідати. Ми з вами знову повернемось до справедливості.
Тут багато знову піарились, розповідали про Міністерство єдності. Ну, скорочену форму я називати не буду, але коли ви створюєте Міністерство єдності після того, як зробили все для того, щоб роз'єднати українців знову, коли після початку повномасштабного вторгнення об'єдналися всі, тому що тут не було уряду, який повтікав, не було багатьох чиновників, але були українці, які працювали на державу і на перемогу, а потім всі поповерталися. І зараз міністерства створюють, на які будуть виділяти додаткові кошти. Замість того, щоб виділити кошти на дійсно Збройні Сили України, ГУР і ті, хто допомагає наближати перемогу і зберегти нашу державу. Ви розповідали про справедливість і про те, що треба голосувати за цей закон, так само, як і за податки. Вчора в залі наприкінці засідання, коли розглядалися питання нормальних правок, коли забрати гроші з єдиного марафону і передати їх на Збройні Сили України, на людей з інвалідністю, на ГУР, на дітей, на переселенців, тут було п'ятнадцять людей. Сиділо в залі п'ятнадцять людей. Вам все рівно. Вам все рівно на людей. Вам лише важливо, що скажуть в Офісі Президента, на що нажати зелену. Колеги, так не може бути. Офіс Президента також не вічний. Вам треба буде після каденції повернутися додому, до людей. І може вийти так, що вам там буде дуже незручно, а може хтось і не зможе туди повернутись. Будь ласка, залишайтеся людьми, ми багато про це говоримо в цій залі, але дуже мало цього робимо. Дякую.